Всіх вітаю! Друзі, в цьому відео хочу показати вам твердопаливний котел тривалого горіння потужністю 10 кВт на площу до 100 квадратних метрів, а в ідеалі до 90 квадратних метрів від виробника КРАФТ серія С. Даний котел комплектується скрібочком, лопаткою, може бути укомплектований турбіною, клапан збросу тиску та автоматикою. Можна укомплектувати його механічним регулятором тяги. Турбіна встановлюється ось сюди. В 10 кВт котлі ми бачимо дві теплообмінні полочки, а вже в 15 кВт котлу йде їх три штуки. Ось такі якісні дверцята з таким відбійником. Бачимо, відкриваємо зольну частину. Ось тут ми бачимо решітка для того, щоб додаткові такі дверцята, щоб зола не висипалася. В камері згорання є дві форсунки. Одна ось тут збоку є форсуночка для подачі повітря і одна під колосниками. Це йдуть додаткові ніжки, якщо треба. Ви можете, коли викрутите з поддону його, вкрутити ніжки, щоб відрегулювати його по висоті, якщо треба буде. Ось таким чином виглядає даний котел. Позаду димохід круглої конфігурації. Разом з шибером. Можемо бачити димохід. Така цікава позиція. Безкоштовна доставка даних котлів від виробника КРАФТ по всій Україні. Всім дякую за увагу. Па-па.